Весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все.
Що смердить?
Що?
Щось засмерділо.
А художника может обидеть каждый. Ти смердиш.
Чи це я смерджу? Я не смерджу.
Весна смердить. Валера, що такое? Що такое?
Там смердить.
Сам смердить.
Ти смердиш.
Сам смердить.
Ти смердиш.
Значит, слухайте мене внимательно. Я, як гениальный следопыт, просто не могла вступить в это чисто случайно. Вы понимаете, что я все время на чеку. Это кому-то выгодно, Валера. Я тебе говорю, что это кому-то выгодно, Сережа. Мальчики, это надо срочно расследовать. Так, Валера, мы с тобой в поле, а ты, ну ты знаешь, что делать. Знаешь, в этот раз у меня слиться с толпой получилось лучше обычного. Я не ожидала вообще прям. <laughs>
Боже, мені було б соромно на люди виходить у такому костюмі.
Куда зібрався какать? А ну стоять! Вибачте, я не на собаку, я до вас бігла.
До мене?
Да.
Ну, і що?
Чим модно прибирати е, екскременти, какашки?
Раньше была, когда милиция была, раньше была, милиция была, так они тут э, всех собак, ну не этих, конечно, а больших собак они тут гоняли и говорили: еще раз увидим, штраф, все.
Да. Ви вигулюєте собак в положеному місці для вигула собак, чи такого нема у нас?
Такого немає у нас. Положеного місця у нас немає. Кожен вигулює, де йому сподобається.
А скажіть, будь ласка, ви не замахуєтесь за трьома собаками убирати екскременти?
Спеціальні пакети біорозлагаємі.
Ага.
Так. Мене звати Ігор, я керівник кінологічного об'єднання «Фаворит».
Кіно, що ли, знімають? Слухайте, ви в своєму кінологічному об'єднанні розпространяєте мысль о том, що треба за собачками за своїми прибирати.
Обов'язково.
Ага, прибирають. А в що я вступила тоді?
Обов'язково. У нас була акція «Прибери за другом».
Да в мене за десять лет з Валерою почти кожну п'ятницю така акція.
У нас був великий комуністичний суботник.
А що ж тоді ви забираєте роботу у ЖЕКів і у К М Д А?
Ми не забираємо, ми співробітничаємо і з ЖЕКами, і з К М Д А. Ми ж не тільки, ми ж об...
А за що ж їм зарплату платять?
А не знаю, за що вони отримують зарплату.
П'ятьорік.
Чудово, бувайте здорові.
Да. До свидания.
Харя класна.
Ой, тю.
Я пішов в інститут зоології, щоб мені там все чітко і по поличках розклали, які фекалії корисні, які погані.
Ми знаходимося в Інституті зоології. Завдання досліджувати фауну ґрунтових кліщів.
Ну вот, наконец-то нормальный эксперт в халате.
Зараз от в нас така за вікном пора, коли от тане сніг, і ось всі такі нашарування, які збиралися протягом всієї зими, вони стають такими очевидними. І там дуже багато собачого посліду, дуже багато якогось сміття, дуже багато всього. Скажіть, чи це небезпечно для людини? Чи може, можуть проживати там ось ці кліщі?
Кліщам не дуже цікаво сидіти у посліді і чекати, поки повз пройде хтось теплокровний. Собачі фекалії пов'язані із таким збудником, наприклад, як токсокара.
Что, не видно? Я шоколадное суфле. <gasps> Здрасте, здрасте, привет, Манюни. При... Ой, боже. Чем предпочитаете убирать экскременты, отходы за своей собачкой?
Кульочком можу показати. Звичайним пакетиком.
Показуйте.
Да, ось дивіться. Отака штука звичайна. Ось. Можна
Вот така звичайна штука гниє триста лет, если что.
Да, ну, можна десь її покласти так, щоб вона швидше згнила. Молитву прочитай, щоб швидше згнила.
Біля Верховної Ради, если у вас чудотворна молитва, почитайте, пожалуйста.
Власники домашніх тварин діляться на дві частини. Одні, які хочуть прибирати за своїми собачками послід, а інші кажуть, що ну це ж от, це природа, так воно зараз там розчиниться і це буде добривом. На вашу думку, хто з них правий і хто з них робить правильно?
Хвилиночку. Звісно, підтримую тих хазяїв, які намагаються прибирати фекалії. Але є питання, будь ласка, якщо ви прибираєте фекалії, то використовуєте пакети, які розкладаються. Особисто мені, оскільки я досліджую ґрунтові організми, лайно натхне, тому я не знаю, як вам допомогти із цією проблемою. На мій погляд, це наслідок того, що у нас є бродячі тварини, нечіповані тварини, тварини, які не проходять обов'язкову дегельмінтизацію.
Гельмінтен що?
Дегельмінтизувати, тобто виганяти гельмінтів. Це, власне, черви.
Дивіться обережно і руки мийте після цього обов'язково, бо гельмінт нападе, не дай Бог. Отакенний. А очі отакі прям в душу дивляться. Значить так, зараз вам суфле Світланка розкаже, як в місті Києва розподіляється сфера ответственности за уборку території. Буквально на одному квадратному метрі. Значить, там, де я стою, ось, о, це відповідає Київзеленбуд, що би це ни значило. Отут шагом вперед Київавтодор. Шагом вправо, право, Валера, да? Оце у нас уже двір іде. Це або ЖЕК, або ОСМД, як карта ляжет. Поворачиваемся назад, смотрим. Біля аптеки территория частная, поэтому должна убирать аптека, або що там может находиться. Короче, Валера, кому выгодно, чтобы я вступила в экскременты, вообще не понять. Крайне сложно в этой стране найти крайнього.
Я думаю, що люди, які не прибирають, викликають не лише можливість зараження, але підвищують градус агресії в суспільстві. Вони мають вибір – спричиняти зло чи не спричиняти. Організми поза межею добра та зла.
Can I ask you a few questions? From what country are you from, my dear?
I'm from India.
India.
India, yeah.
Я сразу так и подумала, что Индия. О, English, my native language, между прочим. Do you have any street in India shit of dog?
Yes. Yes.
Yes, yes.
Yes.
What did you do with this shit?
We just we uh, we just uh, tell to tell to the government to clean this.
А що там наш government, интересно? Clean чи не clean вообще? Ми з Валерою вирішили, що все-таки треба йти до гор власті. Я писала. Дайте відеокоментар. Я дзвонила. Не беруть трубку. А я позвонила ще раз. Алло! Я кричала. Дайте відеокоментар! Валер, попадаю? На утримання зелених зон столиці у дві тисячі дев'ятнадцятому році з бюджету міста Києва передбачено п'ятсот двадцять вісім мільйонів гривень. Ну, поки таке впечатлення, що гривень п'ятнадцять виділено, знаєш. А поки чиновники передавали мені записочки, як школьники, я попросила Валеру срочно спасати людей, потому що дело приобретало опасный оборот. А хто ще, як не ми? Сережа, що по експерту?
Да.
Отчет мне.
Моя експертка сказала, що собачі какахи небезпечні.
Ага.
Але, може й ні.
Угу.
Да. Все залежить від того, миєш ти руки і чи не миєш.
Валера, що по спасению людей?
В общем, я позвонил в Силиконовую долину, посоветовался там, а, вопросики обкашлял, пацаны кое-что насоветовали. Не то. Во!
Телефон, Валера?
Не, приложение в телефоне.
Ага.
Интерактивная карта, да, называется «В какахе».
Кнопка.
Вона в реальном времени показывает, где какая какаха лежит.
Ага, я поняла. А если на тебе направить, Валера? Ладно, все, шуточки в сторону. Сложнейшее расследование.
Ага.
Сложнейшее, такого ще не було напряга, ты понимаешь? Кому это выгодно, Валера?
Я до людей, вони кажуть, мимо урни ніхто нічого ніколи не кидає, за собачками за своїми прибирають. А хто, собственно, вот это все развів, вот это в городі? Хто, Валера? Непонятно, но людям вряд ли это выгодно. А дальше я к госструктурам билась, как рыба об лед, а вони мені молчок, мороз полнейший.
А вони тобі що?
Поліція нікого не штрафує. Я начальнику поліції Зозулі пишу, а він мені куку, а я йому опять пишу, а він куку, наморозиться. Никаких штрафов, ничего, понимаешь, нема. Сережа, що это? Газ вообще нам не нужен буде. Объясняю почему.
Всі вийдуть.
Ви як виходите на вулицю, да, от е, на вулиці Києва, сніжок сходе, і що ми бачимо? Умнічка, Тараса! Буде, будете замміністра по кака... О... Хто це знімав?
Це не я.
А чого руки воняють камерою?
Та я рядом стояв, там пацани знімали, я просто.
А. Нащо тим бідним людям в голову вбивати кожен раз убирай, дергать їх за собакою гамно, не кидай бичок. Хай кидай, у нас такий менталітет испокон віков.
Хай кидають, а потім це все переробимо і зробимо газ.
Тарас, ви точно міністром в мене будете.
Вже міністр.
Да. Боже, глянь.
А вас можна, у вас є
Мы тепер знаем, кому это выгодно. Мы раскрыли это преступление.
Света.
Давай краще спасать людей, і ти підеш тестить Валерину приложуху.
Точно, точно, Валерка, ну все, вот это, конечно, будет интересно.
Обережно, через сто метрів лайно. Обережно лайно. Обережно лайно. Обережно, через двісті метрів критична кількість лайна. Тривога, тривога. Алярм, алярм. Запускаю режим самознищення.